Ну що, друзі, всім привіт! Трішечки пропадав з Ютубу, мав багато роботи і дуже великий контент робив для вас. Він буде поступово виходити на YouTube, тому підписуйтеся, діліться цим каналом зі своїми друзями. Буде дуже-дуже крутий контент. І очікую від вас максимального, скажімо, підтримки максимальної, відповідно максимальних лайків, максимальних коментів. От. Так, ви знаєте, в принципі, всі, що в нас був нон-фарм минулого місяця, тобто десятого нуль сьомого числа у нас відбувався нон-фарм. Цей нон-фарм я записав, звісно, запис екрану зробив, і зараз подивимося, як воно все відбувалося. Ви знаєте, що я заходжу на валютній парі ю ес ді джі пі ю, тобто у нас перша пара виходить долар, для того, щоб не плутатися і не потрібно заходити в відзеркальному напрямку. Тому що більшість людей, і я так і колись робив, заключають нон-фарм на валютній парі євро-долар. І коли в нас виходить новина на investing крапка com, їй потрібно в відзеркальному відображенні заходити на брокері. Ось. І трішечки воно плутає і збиває з пантелику. Ну що, давайте подивимося, як це все відбувалося. Друзі, ми зайшли з вами на investing крапка com, бачимо зліва, справа у нас відкритий брокер. Ось брокер, це в мене, наприклад, Binomo, у вас може бути це BinTrade, може бути у вас Binarium, будь-який брокер, на якому ви будете заключати угоду по новині. Investing крапка com, бачите самі зліва, це є сайт, де в нас виходить новина. Тобто ця в нас вона, новина виходить е, не обов'язково іменно заключати угоди в першу п'ятницю місяця, як роблю я і наша команда. А також ви можете заключати її по інших новинах, які кожного дня відбуваються. Ось. Тобто є навіть люди, я знаю, які торгують строго по новинах. От, е, ну що, зараз очікуємо нашу новину. Бачимо, у нас ще одна хвилина залишається до того, щоб наша новина вийшла, е, скажімо, на цей сайт investing крапка com, тобто щоб вона появилася. Ось, до виходу новини лишається одна хвилина. Ну, очікуємо, чесно, напряжна ситуація. Ми бачимо, у мене реальний рахуночок зараз сто чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири. Ось, зараз я заключаю по п'ять тисяч буду ставити, і відповідно у мене вже час виставлений справа, ви бачите, до п'ятнадцять тридцять два. Тобто я заходжу всього лише на дві хвилинки. Ось. Бачимо, у нас зараз волотильність починається, як завжди перед нонфармом. І минулий нонфарм я був зайшов іменно по тій волатильності, і трішечки він був мінусовий. Ну, нічого страшного. Ось, дивіться, все, пішов у нас імпульс. Так, новина в нас вийшла, я заходжу зелений верх. Ого, дивіться, які. Я буду дробити ціну, я буду ще раз зайшов з кращої точки, тобто я зайшов ще раз з кращої точки і ще раз зайшов. Все, друзі, я поставив цю угоду. У мене виходить десять тисяч і п'ятнадцять. п'ятнадцять тисяч. Тобто, якщо зараз воно себе все гарно відпрацює, я маю заробити двадцять сім тисяч шістсот. Ось, ви все самі бачите в реальному часі. Ось.
Як це все відбувається? Так, бачимо, у нас вона вийшла зелена. Зараз можна вже тепер інвестинг закрити, відкрити самого брокера. Ось, і дивитися, що у нас далі буде відбуватися. Е, так. Ну, в принципі, якби зайшов я непогано, добре, що я подробив, себе перестрахував. Ось, е, в принципі, очікую хороший плюс. Нагадую, це у нас жовтневий був нон-фарм, тобто в жовтні. Так. Бачу, у нас залишається ще хвилина до завершення угоди. Хвилина часу. Ну, очікуємо, очікуємо, заберемо жирний плюсик і можна, в принципі, завершувати нон-фарм. Так відбувається нон-фарм. Де знайти цей сайт інвестінг, де знайти, як заходити по нон-фарму, є в мене багато відео попередні. Я, звісно, їх в кінці відео прикріплю, щоб ви собі подивилися і могли на них перейти. А також залітайте на мій ютубчик, підписуйтеся, друзі. Я буду вам вдячний за підписочку. Так, я вам все показую, розказую. Так, дивіться, бачите, я перекрився, і перша угода, з якої я зайшов, вона, на жаль, йде в мінус. На жаль, йде в мінус. Ого, і друга йде в мінус. <gasps> Третя. Ого-го, оце брокер збрив. А ні, дивіться, ні, все-таки волатильність дуже сильна. Ну, має бути, ну, по нонфарму воно має зайти, ну вона мусить зайти. Е, очікуємо. Ну, можливо, не всі угоди зайдуть, але я маю зайти, <laughs> забрати плюс. Зараз я можу отримати вісімнадцять чотириста. Друзі, вісімнадцять чотириста я можу отримати. Е, так, є. вісімнадцять чотириста я забрав, ну, на жаль, один мінус. Тобто, в мене було сто чотири тисячі, я починав зараз, вже маю сто сім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири. Я думаю, друзі, непогано, непогано заробив е, на цьому нонфармі. З задоволенням відповім вам на ваші коментарі. Пишіть, як ви часто ставите по нонфарму. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось та було корисним, тому не забудьте, звісно, підписатися на канал, поставити лайки і поділитися цим відео своїм другом. Все, друзі, всіх обняв і всім гарного-гарного дня!